Добрий день, діти! Розпочинаємо урок з навколишнього світу. Підготуйте, будь ласка, підручники «Навколишній світ», третя частина. Тема уроку «Де найкраще місце на землі?»
Де є найкраще місце на землі? Послухай вірш.
Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі?
Сонце посміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Рідний край – це та країна, де ми народилися, і наше рідне місто, і вулиця, на якій ми живемо, і річка, ліс та поле в нашому місті, це й бабусина казка, і мамина колискова пісня. Немає такої людини, яка б не любила свій рідний край, не прагнула прославити його своїм талантом, корисними справами, залишити добру пам'ять про себе. У кожної людини є свій рідний край. Це те місце, де вона народилася і живе. Це стежина до рідної домівки, краєвиди, що милують око з дитинства. Це там, де слухали бабусину казку й мамину пісню. Рідний край найрідніший та найдорожчий. Кожен пишається своїм рідним краєм.
Назви міст і сіл мають свою історію. Деякі назви існують багато років, а деякі сучасні. Київ. За легендою, його засновником був князь Кий, що прийшов сюди разом з братами Щеком і Хоривом та сестрою Либіддю.
Київ. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава у прадавні ще часи. В ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси.
Львів. Львів заснував князь Данило Галицький і назвав його на честь свого сина Лева. Вінниця. Вінниця походить або ж від назви річки Віннички, або ж від старослов'янського слова «віно» – придане, дарована земля. З історії відомо, що Вінниця була придбана князями Коріатовичами. Полтава. Полтава пов'язана з назвою річки Олтавою. Так раніше називалася Ворскла. Житомир. Житомир пов'язаний з ім'ям одного з дружинників київських князів Аскольда і Діра. Оберігайте й любіть свій рідний край.
Розгорніть, будь ласка, підручники на третій сторінці і послухайте ще раз вірш Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі». Слухайте і слідкуйте за підручником.
Дмитро Павличко. Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став? На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини, гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти.
А тепер, будь ласка, діти, прочитайте самостійно вірш Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі» та дайте відповідь на запитання вірша. А тепер скажіть, будь ласка, діти, що поет запитав у сонця? Поет запитав, що де найбільший на землі народ? Де найкраще місце на землі? Як ви думаєте, чому він звернувся саме до сонячного світила? Бо сонечко з висоти бачить всі долини і гірські шпилі. Він бачить всі народи, отже, все знає. Як сонечко відповіло? Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Отже, то де найкраще місце на землі? Найкращим місцем на землі є те місце, де ми народилися, де народився кожен із нас. Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує те місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство, дитинство з дивосвітом казкою, з материнською ласкою в затишній батьківській оселі. То родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини. А тепер, діти, вам потрібно розіграти діалог вірша в особах. Чи пам'ятаєте ви, що таке діалог? Діалог – це розмова двох.
Отже, щоб розіграти діалог вірша, вам потрібно долучити до співпраці когось із рідних. Тож звертайтеся за допомогою до тих, хто знаходиться поруч із вами, і розіграйте разом діалог вірша в особах. А тепер поміняйтесь ролями і розіграйте діалог вірша в особах ще раз. Знайдіть у вірші, будь ласка, з яким закликом, з яким проханням звертається поет до дітей. Для цього натисніть на паузу. Знайшли заклик, з яким поет звертається до дітей? Тоді поставте пальчик біля першого слова і прочитаємо цей заклик. І виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина то найкращий край. А тепер, будь ласка, намалюйте казкове сонечко на цій сторінці. Натискайте на паузу знову і малюємо незвичайне казкове сонечко. Із ваших записів на наступному уроці ми складемо павутинку «Рідний край». Я впевнена, що у кожного із вас є улюблений куточок рідного краю. Сфотографуйте його, будь ласка, і розкажіть про нього щось цікаве. А я на цьому кажу вам до побачення, до зустрічі в школі.